За вікном, за вікном падають сніжинки, і я
Хлопці,
і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
Василіса.
Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У садочок пішли хлопці і дівчата, новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
З новорічним гарним святом вас вітаємо, малята! Ми бажаємо вам щиро дружби, радості та миру, щоб здоровими росли і щасливими були.
Разом з вами тут ялинка. У садок вона прийшла, зелененька веселинка, діткам втіху принесла.
За вікном білий сніг, падає сніжинки, а у гомін сміху прийшла ялинка. Мамо, де мабуть, попа?
Ялиночко, купи мені, ти диво
Казкову, пишному вбранні, така струнка і велична.
Ти приносиш кожен дім радість і багато.
Мама, це що таке?
І даруєш нам усім незабутні свято.
За вікном сніжку багато, рік новий йде до нас, і ялинку запашну прикрашати нам вже час.
Мама, это шарик.
За вікном, за вікном падають сніжинки, і я всю стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Началось.
Білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас
Дітки, подивіться на ялинку, подивіться на красуню. В неї Як непростий. Зверху донизу по гілкам лється дощик золотий. Тут і шишки, і горіхи, і ліхтарики для втіхи. Та чому вони, малята, не горять на наше свято? Тож скажімо, раз, два, три, ти ялинонько, світи. А тепер давайте разом. Раз, два,
Ласт. Потом.
А тепер давайте, діти, підійдемо під самі липи, привітаємо ялинку, заспіваємо пісню дзвінко.
Ой, яка
Кружинка.
А на подивіться, ось яка наша гостя лісова і висока, і
Кружинка. Ручки.
Голки.
Це такі фонарики.
Ой, яка ялинка в нас, вся
Какая бабочка? Мама, какая бабочка? Это такие бабочки.
За вікном падають сніжинки, ти матусю стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас
Дітки, а ви знаєте, хто повинен прийти до нас на новорічне свято? Дід Мороз! А давайте покличемо його.
Да.
Давайте всі разом. Дід Не чує.
Це кого?
Мабуть, не чує.
Де?
Мабуть, десь у лісі ходить. Нас шукає, Не знаходить.
Бачу.
Давайте його голосно погукаємо. Він почує і швидко прийде. Ой, дітки, хтось ричить. Давайте тихенько підійдемо і подивимося, хто ж це там ричить.
Хто це спить під дубком чи накрився кожушком? Ой, дітки, не будіть, бо то може спить ведмідь. А ну підходи, підходи, підходи. Ведмідь може спить. Ой, тікайте, бо той гість, як проснеться, всіх поїсть.
Це не повірили?
Хто це розбудив мене? Хто мені спати заважає?
Ой, ведмедику, ми тебе розбудили, та ти нас не лякай. Краще допоможи нам Діда Мороза знайти. Заблукав наш дідусь, напевне, десь у лісі. А якщо він не прийде до нас на свято, наші дітки залишаться без подарунків.
Ой-ой-ой, без подарунків. Ні-ні, діткам не можна без подарунків. Зараз я піду до лісу, і там у мене багато друзів-звіряток. Я скажу їм, і ми попробуємо його знайти, Діда Мороза вашого. Добре? Я принесу вам, я допоможу вам, дітки. Ми покличемо його, щоб він знайшов дорогу до вашого дитячого садочка. Бо вам же ж без подарунків не можна. Добре?
Дітки, не хвилюйтеся, ведмедик нам допоможе. Не хвилюйтеся, дітки. Він зі своїми друзями швидко знайде дідуся. А давайте ще раз його погукаємо. Може, він вже десь недалеко йде? Та й мішок з подарунками в нього дуже важкий. Йому потрібна чиясь допомога, щоб донести мішок. Погукаємо ще разочок. А ну давайте, дітки. Голосніше.
Знайшов, знайшов вашого діда. Ось він.
Ой, ведмедик, що це? Так це ж іграшковий дітки Дід Мороз. А ми з вами кликали якого? Справжнього, правда? Ведмедик, що ти нам привіз?
Який знайшов?
А давайте з вами зараз подуємо вітерцем на цього дідуся, і він виросте і стане великим. Давайте спробуємо. Ану, приготувалися, почали. Дуйте сильніше, дуйте сильніше.
Воно йде.
Ну ще дуйте, дітки. Досить, досить, а то ви мене зовсім заморозите, досить дути. Досить. Ось знайшов я до вас уже дорогу.
По лесенке и тихонько поет праздничную песенку. Постучится в окно, стоит и спрячется, это Дедушка Мороз с нами куда-то. Он разбился
Дід Мороз я добрий, біла борода, в мене ніс червоний і швидка хода. Завжди поспішаю у святковий час і несу гостинці кожному із вас. Тут так у нас багато діток і гостей, а дітки всі такі красиві, такі маленькі. Дітки, а ну скажіть мені, а ви співати вмієте? Так! А ну голосніше, не чую. А ну покажіть мені, як вмієте співати.
Заспіваємо для дідуся.
А я послухаю.
За ручки беріться.
Ой, залишиться.
На півколо, дівчатки. На півколо.
Ідемо туди, йдемо.
Мама, а ти буде лёдка крутиться?
Трішки відійдемо, щоб було видно. Давай,
Чуть-чуть подивитись, Володимир.
Дед Мороз весь на дом разукрасит на окошках акварели.
Ще трішки. Пошли зі мною.
Новый год настает, бьют часы с кукушкой и свет.
Оксанка, не кричи. Дітки, не кричіть, співайте. Не кричіть.
Нахили ялиночко, гілочки до нас. Почастуй, ялиночко, пряниками нас. Всі ми заспіваємо радісних пісень. Весело зустрінемо новорічний день. Весело зустрінемо новорічний день. Ой, як ви гарно Співали та такі всі молодці, та так голосно я все-все почув. Ну що, дітки, співали ви гарно? Співали?
Співали, дітки, ми?
Співали? Я вам віршика розповідав? Да. Ну що, тоді я пішов, мені пора йти. До побачення.
А ми тебе, дідусю, не випустимо.
Як не випустите?
Ще нам ще хочеться з тобою погратися.
Я зараз вийду. Ось сюди піду.
Не випустимо, не випустимо.
Ой, так. Ось до цього вовчика. Ну випусти. Ой-ой-ой-ой. Ось сюди мене тут зараз випустите.
Не
Ой-ой. Та що ж це таке? А як же мені звідси вийти?
Затанцюй, дідусю, тоді випустим.
Затанцювати тоді випустите?
Хай танцює, дідусь.
Гарно, а ви мені будете плескати?
Будемо.
Не чую, будете? Тоді буду танцювати добре. Ану допоможіть мені.
Давай, дідусю, давай.
І долоньки не плескаємо.
Праздник чудес детям очень нравится. Без подарков никто точно не останется. Вновь снежинок хоровод закружит на улице. Кто-то ходит у ворот, сердце ворчит.
Ой,
Это Новый год, брось за околицей, ярко в нашем доме елочка.
Досить, досить, досить. Фух, я так стомився, я ж уже старенький.
Хорошо, що не стомилась.
Дуже стомився. Зараз дістану, з мене тут є хустинка, витру лобика і трошки відпочину. Ой, ой. Так. Ой, одна була. Ой, що це? Ой! Ой! Дітки, що це?
Дітки?
Ой, що це?
Хусточки.
Досточки.
Навіщо мені так багато?
А давай, дідусь, пограємо.
А давай пограємо?
Так,
А
Чому їх так мало?
А де мої чарівні хустинки? Десь були?
Дідусь, чи не це твої хустинки?
Оце мої.
Ти, мабуть, їх загубив.
Так, поки йшов до вас, усі загубив. Тримаємо.
Ось мої хустинки. На улице кто-то ходит у ворот, сердце ворчит. Видно, это Новый год, брось за околицей, ярко в нашем доме елочка горит. Вновь снежинок хоровод закружит на улице, Кто-то ходит у ворот, всем силачи. Видно, это Новый год, Троица, а Троицы ярко в нашем доме.
Так, і в мене є. Ось піду я сюди. І будемо гратися. Ось де я. Всі скоріш сюди біжіть, хусточки нам покажіть. Хусточками помахаєм, потанцюєм, покружляєм. Ану, швиденько до мене.
Покружляли. Ховаємося, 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 ховаємося. Всі заховалися за хусточки. За хусточки ховаємося.
А ось де я! Скоріш сюди біжіть, хусточки нам покажіть. Хусточками помахаєм, потанцюєм, покружляєм. Ану, швиденько до мене.
Кружляємо.